І всім привіт! З вами Катя. І сьогодні ми будемо грати в злого клоуна. Ми будемо від нього збігати. Коротше, сорі, що я так довго відео не знімала. То що ідей взагалі не було. То якісь погані проходили, що там непонятно, що я не знаю, де це знайти і що взагалі це. То взагалі. Не знаю, чи то взагалі не 18+ контент, чи не 12+, а мені 12 ще немає. Мені 9 тільки недавно ісполнилось. Ну, топ чого я не знімала влог про своє день народження. То що тоді було взагалі скукота. А що цей день народження якраз в тот самий вірус. Недавно було. 3 дні тому. Але на день народження у мене часу поки не буде, крім того відео. Чого більше. О. Високеньке пошло. О, о. От коли ми збігаємо. Яко ви не дивилися відео про міньйона, то це мало вероятно. То що це відео на 24 тисячі. Яка там через місяць буде 100 тисяч, то я просто офігію. А. Тепер понятно. Просто з вас я все поняти не можу, повірте. Та блін. Чик. О. Щас. Вони. Оп. Дальше нам нужно просто спускаться по трубочкам. Я думаю, що тут 100%. Думаю, що тут 78% є вероятність на то, що тут треба від нього ще бігати, та як у барі це 100%. Ну. Я успела.
О. А, ось так. Ну, це просто мало. Я не грала такі. Там, коротше, не треба було відкривати. А тут просто залізеш. О, це важко. Повірте, це почти неможливо. Для мене це почти неможливо. І це буде дуже важко. Не буду знімати. Блін, така старалась. О. Тут лазерні. О, а тут з. А тут. Тут. А що? А. О, спасибо. Тебе я гайду ту. Попытка пройти игру. Якщо я хочу це пройти до кінця. О, занесло. Да блин. А блин. О.
О, идем. Так, якщо це відео не буде дуже довгим, то це навіть буде слава. Ви можете подивитися все відео і при тому не зайнявши собі дуже багато часу. Яко я це не буду довго проходити на ваших очах. Ладно, третя. Короче, я прийшла і тепер йдемо по цим. Вроде би не важко, не тяжко мені так. Ну, подивимось. Я казала про цей етап. Ну-ка. Ну, тут вроде бы нічого не надо. Ну, малий. Кого? Я не знаю, чи це хтось проходив. І наконец-то. Не знаю, стоїть ли мені знімати якусь із. Там ще. І я пройшла. А тут? Так. І так. І так. Если чё. Yes! Це було дуже важко, повірте. Я не знаю, як я це зробила, ну, наверное, з Богом. Якщо коли тільки починався наш канал, то мені все проходило Мартіна. То я взагалі почти нічого не знала проходити. В барі я мало чого проходити взагалі вміла. Та блін. Ну, мені тоді був вік. Це тільки був, та якби. Але може мені було і 7 тоді.
О, закрав. О. Так, щас треба нажати на цю кнопку. А на них треба стрибати на всі кнопки. О, 77. Якою у вас залишилося 20. Хвилинка то. Знаєте, те, що в мене взагалі відео на годину немає вам. Скільки тут? Кого я деякі уровні знаю проходити, а деякі ні. Що я типа не вмію взагалі нічого проходити. О, це щось новеньке. Куди ж це таке? То ж. Не знаю, куда надо стрибать это вообще. О. Ручку, и я это наконец-то прошла. Тепер шарики. Їх легко пройти. Блін. Ну, це. Ну так. Це легко.
Що ти опять притягнув?
Думаю, що це треба стрибати тих жовтих.
Блин. Наконец-то я це пройшла. Блин. Ладно. І так, хорошо. Ок. І що нам треба робити? Это сотню. Ну то ще що за Скоро пройду тепер. Так, я дошла. І цей. Это еще что такое? І так, я дошла до шариків. І так. Я поняла, як ми вбиваємо цього нашого любимого солдатика. Воронка. І він взривається. Там тупо. Эй, это что за фигня? Будем нажимать кнопку.
Блин. Это что за брат? Тебе? О. О, так, запах. И победа. О, ти. І всім пока! З вами була Катя!